Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 20 січня, 1062 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили дуже багато іранських мопедів, аж 141 штуку. На північ, на південь 93 вдалося збити і 47 подавлено ребом. Про якісь серйозні прильоти інформації немає. Зараз зранку над Одесою висів розвіддрон, потім була загроза балістики, але удару по півдню не було. Росіяни випустили ракету в сторону Полтави. Ну а так в Одеській області минула доба більш-менш спокійно. На Миколаївщині вночі збили два іранських мопеда і третю добу поспіль нема обстрілів ніде в Миколаївській області, навіть в районі Очакова. Напевне, наші хлопці дуже наваляли росіянам на Кінбурнській косі. Сподіваюсь, колись і на Херсонщині ніде не буде російських обстрілів. Ну а так вони вже не припиняються більше 2 років. Вчора знову одна людина загинула і двоє травмованих. І, на щастя, після перерви дрони знову летять на Росію і знову влучають куди треба. Цього разу аж в Татарстані в якесь військове підприємство. Чудово! Чекаємо ще на такі новини.